Заборгованість по податку на прибуток не в розмірі мільйон вісімсот тисяч, мільйон вісімсот тисяч гривень, а в розмірі одного мільйона гривень, а вісімсот тисяч – це є фінансові санкції, нараховані, значить, за несвоєчасну сплату даного податку. Так що це теж питання досліджувалося в судовому засіданні. Оголошувалися матеріали, задавались питання, допитувалися податкові інспектора-ревізори, значить, які, значить, приймали участь в податкових перевірках. От. Так що дані клопотання, як і всі інші ті питання стоять, це, значить, вони здаються Сороколітом тільки з метою затягнення розгляду кримінальної справи і не сприяють встановленню істини в даній кримінальній справі.
Ваша честь, я хочу звернути увагу суду, що е, прокурор викривляє факти, оскільки е, рішення і посилання на акт перевірки і податкове повідомлення рішення станом на момент відкриття кримінальної справи, він не враховує наявність судового рішення, ініційоване самим же ж слідчим відділом, яким визнано, що акт і податкове повідомлення рішення не можуть бути доказами у справі. Незважаючи навіть на судове рішення, прокурор включає його в обвинувальний висновок, що це є доказ. Тобто, ще раз доказує е, фабрикування справи прокурором.
Ну, я ще раз, це все буде оцінку цим всім доказам суд, коли суд буде давати їм оцінку. При вирішенні питання про вашу оцінку.
Ваша честь, я не кажу оцінку, я прошу і звертаю увагу на факти, які мають значення для справи.
Ясно. Ну, то ми будемо це все враховувати.